Обіцяю, що цей рецепт класичної лазаньї стане вашим улюбленим вже після першого шматочка. Усі старання того варті, зберігайте. Для болоньєзе на розігріту пательню з маслом гі викладіть цибулю, моркву, обсмажте до м'якості, додайте фарш і тушкуйте час від часу помішуючи. Додаємо рідкі томати, томатну пасту, паралельно готуємо листки лазаньї. 3 хвилини варимо, 30 секунд охолоджуємо, даємо висохнути. Варіть по кілька листків, щоб не зліплись. Готовий фарш солимо, виключаємо. Для бешамель розтоплюємо масло, додаємо муку та потрохи вливаємо молоко. Сипемо мускатний горіх, сіль, варимо кілька хвилин до загустіння. У форму викладаємо на дно спочатку бешамель, щоб листки тримались, потім листки лазаньї, фарш. Так повторюємо 4-6 шарів. У мене їх 4 по 3 листки кожен. Зверху викладаємо тертий сир, Parmesan або на ваш смак. Запікаємо 35-40 хвилин при 180 градусах Цельсія. Це неймовірно смачно.